По дитячій лікарні треба от дійсно виходити на те, щоб послуга користувалася попитом, щоб йшли до вас, а не до ФОПа або в приватну структуру, щоб всі ті люди, які приходили, були занесені до меддати, для того, щоб ви в систему їх ввели і за них отримали від Ен Ес Зе У гроші. Тому що раніше так, ну, положа руку на серце, да, досить багато було частних консультацій, частного ведення, частних виїздів, частних викликів, і все це в систему не входило. Держава за це не давала нічого. Ну, тому що це волокіта, це набиратися, відкривати комп'ютер, пальчиком вже воно не дуже швидко інколи в когось виходило, і все. Тобто прийняли пацієнта, руку пожали, дитина виздоровила, добре, але в системі сліду немає. Держава не побачила це звернення, не дала на нього кошти. От нам треба знайти золоту середину, щоб всі, хто до вас звертається, були в системі, щоб держава за них заплатила. Якщо батьки хочуть вас віддячити, я ж, ну, не проти. Але ключова система загальна, тому що ви будете працювати в комунальному підприємстві, не комерційному, медичному, але підприємстві. І воно повинно якісь кошти отримувати.